Знищити одну велику ціль ворогові простіше, ніж сотні невеликих. В цьому ми переконалися на рівні всієї країни. І ще наприкінці 22-го року почали думати, як нам перебудувати нашу енергетику для того, щоб вижити, маючи під боком такого хижого сусіда. Чи вдалося? Що придумали про енергетичний бік нашої незалежності? Говоримо із міністром енергетики Германом Галущенком. Пане Германе, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю.
Скажу зразу, що цю розмову ми записуємо 23 серпня, напередодні Дня Незалежності. І ми не знаємо наразі, чи буде новий потужний обстріл з боку росіян, зокрема по енергетичних об'єктах, але є вже дуже тривожні прогнози на зиму. Зокрема, єврокомісарка Кадрі Сімпсон каже, що при такій розбитій енергетиці в час зимових морозів деякі місця в Україні можуть виявитися взагалі непридатними до життя. Що скажете ви з приводу такого тривожного прогнозу?
Ви знаєте, ну, насправді питання в тому, що ключовий вплив на енергосистему – це обстріли. І ми це розуміємо, тому що стосовно того, які ми маємо плани по відновленню генерації, по побудові додаткової генерації, насправді ми бачимо, як ми пройдемо цю зиму.
Ми встигаємо підготуватися?
Ми встигаємо підготуватися. Знову ж таки, єдине питання – це вплив обстрілів. І навіть не сам факт обстрілу, а наскільки вони дійсно можуть завдати нам шкоди. На жаль, ті обстріли, які почалися в цьому році, з 22 березня, вони завдали суттєвої шкоди, тому що цифра 9 гігават, вона вже звучала. Це тою генерацію, яку ми втратили. При піковому споживанні минулої зими 18. Тобто це половина, це фактично половина тої генерації.
Тобто фактично половина. Угу. Але ми розуміємо, що обстріли були і будуть, і мусимо готуватися жити в цих нових реаліях. Як готуємось?
Безумовно, дивіться, безумовно, обстріли будуть, і ми не маємо ілюзій, що вони зупиняться. Тому тут перше питання. Безумовно, відновити все, що можна відновити, і паралельно максимально захистити це системами ППО, які зараз надходять в країну. Це перший ключовий підхід. Друге, це якраз те, з чого ви почали, це розподілена генерація, децентралізована, яка є більш складною ціллю дійсно для ворога, і яка вона є локальна, і вона може забезпечити електроживлення в певному регіоні, навіть у разі, якщо система буде поділена. Да? У нас, на жаль, був випадок, це єдиний випадок, до речі, був у 22-му році, 22 листопада, коли енергосистема дійсно зазнала тотального удару і був майже блекаут, вона була поділена повністю. Тому це дуже важливо, тому що для нас Є важливим фактором, що оця генерація, яка є локальна, вона має забезпечити критичну інфраструктуру міста.
Наскільки ми просунулися в сенсі цієї децентралізації виробництва електрики? Я розумію, що ворогові не треба розказувати всі наші секрети, так, але якусь нову схему вже втілюють в життя, ми перебудовуємось чи тільки ремонтуємо?
Ні, ми перебудовуємося. Більше того, я вам хочу сказати, що введено вже додаткові потужності розподіленої генерації. Я не буду там конкретизувати, але вони вже є в системі, вони працюють. Є плани щодо нарощування цієї генерації до кінця цього року, і вони реалізуються. Це реальні плани, вони профінансовані, і це реальне устаткування, яке вже приїхало, встановлюється або яке є в дорозі. А друге, дуже важливий фактор – це забезпечення резервними системами живлення. Тобто це ті системи, які у разі дійсно складної такої критичної ситуації забезпечать там певні об'єкти генерацію. На сьогодні таких систем вже встановлено майже до 1 гігавата по всій країні, які дозволять в критичній ситуації забезпечити постачання електроенергії.
Таким чином, можете сформулювати зараз свій власний прогноз, я розумію, це прогноз на зиму, для того, щоб українці чітко почули в День Незалежності.
Ви знаєте, я і перед минулою зимою завжди казав, що треба готуватися до складної зими. І ця, на жаль, ця зима дійсно вона буде складнішою, ніж навіть попередня, хоча попередня, ви пам'ятаєте, ми пройшли без жодних відключень і стабільно. Але, безумовно, треба готуватися і намагатися мати можливості автономного забезпечення. Ми зі свого боку зробимо все, щоб це не знадобилося.
Пане Германе, те, що українцям варто розраховувати на себе в підготовці до зими, до цього закликав і представник ДТЕК, і люди справді кинулися скуповувати генератори, сонячні станції, змагаючись між бажанням задонатити на ЗСУ і здати внесок на генератор. Але і держава справді публічно обіцяє допомогу, але скажу вам, не все так райдужно, як про це говорять на урядовому рівні. Зокрема, коли прем'єр повідомив, що вже можна йти і брати кредити ОСББ в банках для енергетичного обладнання, банки, як виявилося, ще були до цього не готові, і ці кредити почали давати десь через кілька тижнів. Це один факт. Перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко пообіцяла доступні кредити під 7% на 5 років для ОСББ. Наразі, якщо ви знаєте, їх дають тільки на рік, і це зовсім інша фінансова ситуація. Ну і мито, і ПДВ зняли тільки для енергетичного обладнання, яке ввозять для крупних об'єктів, а не для ОСББ. Ну і таким чином, як людям розраховувати на власні сили Коли все на очах дорожчає і це обладнання так само, а брати кредити поки що складно?
Дивіться, ну я тут можу послатися на офіційну статистику Національного банку, яка є, до речі, відкрита. І ми говоримо про те, що, по-перше, є там ті заявки, по-перше, банки підписали меморандум, да, десь близько 20 банків щодо співпраці в наданні кредитів в енергетичній сфері. Причому це стосується як фізичних осіб, так і юридичних осіб. На сьогодні,
Меморандум – це заява про наміри.
да, так, але питання це готовності банків, там не тільки державні банки, да, тобто це важливо, що і приватні банки долучилися до цієї ініціативи. Значить, на сьогодні це офіційні дані Національного банку, вони там постійно оновлюються. Значить, заявок насправді надійшло на 40 мільярдів. Тобто це майже мільярд доларів надійшло заявок на отримання кредитів саме на енергетичне обладнання. Отримано десь на 600 мільйонів, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус, і задоволено на 4 мільярда заявок. Тобто, коли заявки вже схвалені, але кошти ще не надані. Стосовно фізичних осіб, десь близько 200, мені здається, заявок, там близько 15 мільйонів, ну, є відповідні кошти ще. Тобто питання в тому, що цей механізм є. Можливо, він потребує, якщо є певні складнощі, він потребує певного удосконалення. З точки зору,
Ви про це говорите на засіданнях уряду, поряд, сидячи зі своїми колегами поряд.
дивіться, безумовно, у нас же величезна кількість, по-перше, залучена інституцій до цього процесу. Да? Це Мінекономіки, Мінінфраструктури, Мінрегіон, ми, Національний банк. Тобто, ну, насправді ці питання постійно обговорюються, і тобто є комунікація зворотня, да? Тобто зворотня від банків, вони теж Нацбанку, вони кажуть, і ми обговорюємо, які проблеми вони бачать з точки зору реалізації. Тому, безумовно, ну, комунікація є. Ви знаєте, я теж розумію, що питання, ну, воно, як це, питання, скажімо, започаткування програм, воно складне, ну, воно завжди таке, да?
А зима наближається, а обладнання дорожчає.
А зима наближається, тому, абсолютно вірно. Тому питання в тому, що, безумовно, ми намагаємося і будемо реагувати якомога скоріше на ті проблеми, які виникають. Тому що проблеми, наприклад, ну, от ми так, скажімо, з точки зору нашої, ми бачимо, такі самі питання у нас були і по відключенням, да, коли були обмеження постачання, ми бачили, що з'явилися питання, і треба було там негайно теж щось модифікувати, швидко приймати рішення. Тому, ну, будемо реагувати на всі.
Я знаю, ви цього тижня підписали меморандум про підвищення енергетичної стійкості громад. Знову ж таки, знаєте, всі втомилися від загальних слів. Які конкретні кроки передбачає цей меморандум?
Там більше воно сфокусовано на енергоефективності. Насправді енергоефективність, тобто з точки зору тих програм, які реалізовуються в рамках Держенергоефективності і саме залучення максимального громад.
Тому це не про там обладнання, да, це не стосується там надання енергетики.
Яка реальна допомога від уряду громадам передбачена цим меморандумом?
Дивіться, там мова йде про те, що будуть реалізовані програми з точки зору зменшення споживання. Тобто ми як Міністерство енергетики, я завжди кажу, що кожен кіловат, який не спожитий, це заощаджений кіловат наш. Тому, а тим більше, коли треба балансувати систему в критичних умовах, а критичні умови – це обстріли. І ще в цьому році у нас ще й аномальна спека додалася в липні місяці. Да? Тому для нас, скажімо, реалізація енергоефективних програм – це зменшення споживання. Зменшення споживання – це для нас легше балансувати систему.
Це заклики чи пропозиція конкретної допомоги громадам?
Ні, там конкретні є кроки, і вони будуть опрацьовуватися на рівні Держенергоефективності і громад. Тобто, з нашого боку, те, що Міністерство енергетики, ми зараз дуже тісно працюємо з громадами саме в контексті забезпечення резервними системами живлення і в контексті допомоги встановлення от якраз різного роду розподіленої генерації, тому що теж, от дивіться, з чим ми зіткнулися і ми побачили. Є устаткування, воно умовно там донори, країни, USAID, багато всього насправді є фізично в Україні. Але, наприклад, воно десь лежить на складі в громаді. Да? І питаєш, а чого воно лежить? Кажуть, ну ми не знаємо, як встановити, в нас нема фахівців технічних, да?
І це проблема.
Да, проблеми. Тобто ми отут зараз ми максимально швидко вирішуємо, як направити фахівців, як допомогти. Тобто це насправді важливі питання. Питання теж в тому, ви знаєте, дуже важлива ініціатива. От був це якраз у нас це в вівторок конгрес регіональний. Я завжди, от я теж там виступав на панелі, я кажу, дуже важлива ініціатива. Бо ті громади, які проявляють ініціативу, насправді в них все виходить. З допомогою, зі складнощами, я все розумію. Але основне, що треба мати бажання і рухатись в цьому напрямку.
Ну, до речі, перед нашою розмовою я побувала на своїй малій батьківщині у Хмельницькому, і там якраз теж економлять на чому можуть, і мер розказав, але водночас він висловив таку цікаву думку, цікаво почути вашу реакцію, тому що Хмельницький, Вінниця, Житомир – це якраз ті три міста, які примудряються якось рідше відмикати електрику навіть в ті пікові часи спеки. Звичайно, всі зацікавилися цим досвідом. І ось мер каже, якщо є міста, які спроможні, знаходять можливість виробляти, забезпечувати електрикою не тільки себе, але й перекидати її ще й в державну мережу, чи не варто переглянути систему розподілу лімітів для таких міст? Тому що, ну, власне, з точки зору Хмельницького не зовсім справедливо. А що скаже міністр енергетики?
Ви знаєте, питання тут складне. Чому? Тому що от Хмельницький, давайте візьмемо Хмельницький, Хмельницька атомна станція.
Тобто вона працює.
Ні, давайте.
Ні, дивіться, вона працює. Люди в Хмельницькому, да, вони умовно там бачать, що є об'єкт, який генерує 2000 мегаватт. І він працює. Споживання Хмельницького набагато менше, в області всієї. І вони кажуть, ну як так? Чому у нас обмеження? То станція та працює.
Пане Германе, я просто зразу хочу розділити Хмельницьку атомну і місто Хмельницький, оскільки я спеціально запитала про це мера, вони не мають стосунку до генерації практично Хмельницької атомної, це державна історія.
Да. Абсолютно, да, абсолютно. Але дивіться, але це все одно ж генерація, яка йде в загальну мережу. Тому питання в тому, чи можна виділити окремий регіон, умовно, якщо він забезпечує і додає додатково, тобто це складне питання, тому що, дивіться, насправді для нас що ключове в графіках, коли відбувається відключення і застосування обмеження споживання, це справедливість. Ми це проходили, до речі, в 22-му, 23-му роках, і я пам'ятаю це, я згоден, що це відчуття несправедливості, коли когось...
Маса була нарікань.
Да,
А що ви вкладаєте в сенс слова «справедливість» в цьому випадку?
справедливість – це у всіх має рівномірно відбуватися відключення. І, на жаль, ми, до речі, от якраз в цей період цього року відключень, на жаль, ми фіксували випадки, коли певні регіони, я не хочу зараз їх називати, вони отримували ліміт споживання і просто не відключали споживачів. І питання в тому, що ні, вони взагалі не відключались.
Вони вкладалися в свій ліміт чи ні?
Вони не виконували ці команди, абсолютно вірно.
Перебирали.
Тобто, коли один регіон перебирає, це абсолютно очевидно, що в сусідньому регіоні графіки збільшуються. І взагалі по Україні вони збільшуються. Це несправедливо, вони будуть за це покарані. Я не хочу, знову ж таки, там конкретизувати. Але насправді справедливість в тому, що якщо ми говоримо, що одна черга, то одна черга має бути для всіх. Якщо ми говоримо, що там умовно дві черги, то дві черги мають бути для всіх. А так не може бути, що у одних людей дві черги, да, а в інших не відключають. Ну, знову ж таки, це питання справедливості. І тому дуже важливо теж, ми, знаєте, завжди навіть коли можуть бути певні технологічні речі, да, коли певний регіон через певні технічні проблеми не може отримати електроенергію навіть в певних лімітах. Це буває, це короткочасні речі, але це, як правило, наслідки атак на підстанції. Але, знову ж таки, при цьому, якщо вам, тому ми завжди говоримо, навіть коли ви отримаєте електроенергію, будь ласка, заощаджуйте навіть в ті години, коли вона є, тому що в цей час десь люди без електроенергії.
Яким чином будуть покарані порушники, які не дотримуються таких лімітів?
Там виписані відповідні приписи, зараз подивимося, як вони на них відреагують, але в нас є регулятор, який може вчиняти певні дії, в тому числі і до позбавлення ліцензії.
Але про те, щоб заохочувати такі хай навіть невеликі міста, які все-таки забезпечують електрикою себе і ще передають державну мережу. Про це наразі мова не йде.
Ні, у нас є сьогодні в законодавстві навіть поняття активний споживач. Це споживач, який виробляє більше, ніж він споживає, і він віддає в мережу. Тому це все працює насправді. Більше того, є, безумовно.
Якесь заохочення є такому споживачеві?
Він, видаючи в мережу, він отримає кошти, по-перше, за цю електроенергію.
Яке?
Це раз. По-друге, якщо це ми зараз провели велику кількість аукціонів щодо можливості взагалі заявлятися як резерв потужності, за який ти теж отримаєш плату. Коли тобі диспетчер дає команду, ти підіймаєшся по команді і продаєш тоді свою електроенергію. А якщо ти просто маєш можливість виробляти, ти за це теж отримаєш плату. Тому це є стимул. Це насправді європейська модель, воно так працює в Європі.
Ну і, до речі, про моделі. Скажіть, будь ласка, ми зараз живемо лише нинішнім днем чи починаємо вже думати про якусь правильну схему побудови енергетики на років 10 вперед?
Ну, дивіться, насправді, що важливо, що ті проекти, які ми реалізуємо зараз, от це ми теж обговорювали ще спочатку, коли ми зрозуміли, що треба швидко приймати якісь рішення перебудови, вони не є тимчасові. От дуже важливо, це ми теж коли з партнерами комунікуємо, це не є проект на час війни, а потім війна закінчилась, ми все це викинули і почали перебудовувати по-новому. Тобто, перше, децентралізована генерація, і та генерація, яка зараз будується, це в рамках енергетичної стратегії України до 50-го року. Тобто це все комплексний захід. Єдине, що відбувається, що, знаєте, росіяни своїми атаками і отим терором на енергосистему, вони змушують нас там, де ми планували, мали горизонт планування там 35-й рік, це там умовно теплова генерація, вивід вугілля і так далі. Сьогодні це все воно зжимається для нас в часі, скорочується, тому що дуже багато знищено. Тобто і тому важливо, що ми, відновлюючи максимально те, що можемо, ми при тому реалізуємо ті проекти, які є по-перше, вони відповідають зеленому переходу, вони є ті самі проекти, які світ реалізовує сьогодні в мирний час, в мирних країнах.
Пане Германе, я знаю, ви не хотіли коментувати цю тему, але я все-таки запитаю, оскільки мова йде про скорочення припинення обстрілів об'єктів енергетики і медіа, в тому числі і західні, повідомили про те, що нібито готувалися переговори між Україною і Росією в ДОСі про припинення взаємне обстрілів енергетичних об'єктів. Ну і наразі переговори нібито зірвалися через наш наступ в Курській області. Ви щось про це знаєте?
Ви знаєте, ну, ми, по-перше, з терористами переговорів не ведемо, це точно, тим більше там якихось закулісних, це неможливо. Питання в чому? Вчора відбувся саміт з питань третього пункту формули миру президента Зеленського «Енергетична безпека».
Вчора це в четвер.
Вчора, це в четвер, 22 числа, відбувся саміт, і ми насправді, він був в режимі онлайн, ми ухвалили спільне комюніке цього саміту. Дуже велика кількість країн, причому з різних регіонів світу. І насправді ключова позиція в цьому документі – це, окрім відбудови енергосистеми України, це не атаки на енергосистему. Тобто там чітко зафіксовано, що атаки на цивільну енергосистему є порушенням міжнародного гуманітарного права, порушенням статуту ООН, і це все всі підтримали. Питання в тому, що це сьогодні є документ конкретний цього заходу.
Скільки там було учасників?
Ну, було багато, десь, мені здається, більше 40 країн і багато міжнародних організацій, і насправді всі якраз висловлювали з точки зору того, що будь-які обстріли на енергосистему – це неприпустимі, ну, безумовно, це неприпустимі з точки зору міжнародного права і з точки зору взагалі, якби, як цілі атаки. Ну, війна – це не атака на енергосистему, да? Тобто, і дуже важливо, що це там відфіксовано. Тому далі, знову ж таки, ми ж, яка ідея, да, в тому, що є документ, сьогодні більшість країн цивілізованих, вони це підтримують. А далі питання, що цей документ, ось, це ключове, чи далі це буде той документ, який можна сьогодні сказати: росіяни, дивіться, припиняйте обстріли.
Чи це вплине на Росію?
Питання, що, безумовно, ми ці перемовини з росіянами не вели і не
Ну, Катар же ж там взявся бути посередником.
Катар, це одна з держав, яка може бути посередником. Ну, умовно, як там Туреччина була посередником по зерновому коридору. Да? Не тільки Катар, може бути інші держави. Тобто є пул держав, які можуть виступити посередником. Тому, безумовно, дуже важливо, що є фіксація оцього підходу, і вона підтримана більшістю цивілізованих країн. Відповідно, зараз питання, як цю формулу, да, покласти на Росію, щоб вони почали хоч щось виконувати.
Головне, що ми не складаємо рук, і хоча розуміємо, що Путін не договороздатний, але все одно будемо світ і намагаємося захищатися з усіх боків. Дайте, будь ласка, ще вашу приватну пораду нашим громадянам, які уважно слухають зараз нас, в сенсі енергозахищеності для власного дому. Що краще купувати? Генератор чи сонячна станція? Що у вас вдома?
Ну, у мене <laughs> насправді стоїть генератор.
Але якщо дозволяє конструкція там або можливість встановлювати сонячні, безумовно так, але ми теж маємо розуміти, що треба їх встановлювати, тим більше, що важливо, що в тих програмах передбачене встановлення сонячних панелей з відповідними додатковим устаткуванням, які допомагають зберігати енергію, це теж дуже важливо. Але, безумовно, треба враховувати те, що сонце, ну, в нашій географічній частині сонце взимку воно не дуже допомагає. Тому, безумовно, якщо ми говоримо все-таки про зиму, я хочу сказати, до речі, що сьогодні і от попередньо було 3 дня, да, де були відключення, ситуація в енергосистемі стабілізована, і я хочу запевнити, що без масштабних обстрілів або якогось суттєвого впливу найближчі місяці ситуація буде стабільна. Це теж важливо.
У нас попереду ще спеку нам обіцяють. Таку саму, так?
Все буде добре. Але питання в тому, що, безумовно, знову ж таки, ми накануні зими. Накануні зими буде більше ударів, і абсолютно очевидно, що треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Але, знову ж таки, я завжди кажу, довіряйте енергетикам, вірте в нас. Ми працюємо 24/7 для того, щоб пройти і цю зиму, як ми пройшли попередню, і 22-23 років, ми з цим впораємося.
Ми віримо енергетикам і дуже вдячні всім українським енергетикам за невтомну працю. Потрібна реальна, чітка і швидка підтримка від урядовців.
До речі, у нас є, ми запустили гарячу лінію, «Струм», вона називається, це урядова гаряча лінія, якраз питання енергетики. У нас надійшло вже більше 7 тисяч різного роду дзвінків, там питань, які або одразу надається консультація, або ми беремо в роботу і залучаємо певні структури. Тому я теж закликаю, якщо є питання, якщо є якісь складнощі, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, ми завжди на зв'язку і ми завжди робимо все, щоб допомогти.
Дякую, пане Германе, вам за розмову і всім українським енергетикам також. Ця розмова, як я і обіцяла, не святкова, бо ситуація у нас зараз така, ми не стільки святкуємо, а скільки далі б'ємося за нашу незалежність і за енергетичну. Так само я, як і ви, вірю, що перемога неодмінно буде, якщо будемо впертими, наполегливими, винахідливими і чесними перед собою. Міністр енергетики України Герман Галущенко, друзі, і його енергетичний прогноз.